Очищається. В Старому Завіті домінує нечистота, в Новому чистота і праведність. І це не то, що ми щось можемо зробити. Розумієте, в Старому Завіті, коли кровоточива жінка доторкнеться до когось, він стає нечистим. Чи він доторкнеться до жінки, яка, ну, нечиста, яка кровоточить, він стає нечистим. Це заповідь. В Новому Завіті, пам'ятаєте, жінка, правда, доторкнулася до краю одежі Ісуса. Що в результаті? Ісус став нечистим? Ні. Вона стала чистою. Тобто ми, як служителі Нового Завіту, несемо чистоту як заразну річ, як річ, яка просто домінує, яка заражає. Ми не воюємо, розумієте? Темрява не воює з світлом. Де включається світло, темрява розсіюється. Крапка. Темрява – це просто відсутність світла. Так само холод – це відсутність теплоти. І все, холод з теплом не воює. Приходить світло. І нема місця темряві. Тобто наша задача, знаєте, нести світло як вірус, давайте так скажемо, да? І заражати, очищати, доторкатись до нечистого і робити його чистим. Домінувати над цим. Була історія, ну, це з зціленнями теж зв'язано, але це та сама суть. Ми в Африці поїхали в лікарню, там ще оце от leprosy, як його, проказа, там ще є. І от прокажені і туберкульоз, ну, проказа і туберкульоз в одному госпіталі. От. І ми молимося за них. І ложимо руки, ну, розумієте, проказа, да? Це шкіра гниє, ну, воно рани живі. І ми прямо на ті рани ложимо руки, знаєш. Вот. І потім руки, ну, в крові, в гної, ну, неприємна річ. Вот.